Петро, срібло і золото я не маю, але що маю, даю тобі в ім'я Ісуса Христа Назаряна, встань і ходи. Маша! Це ми будемо проповідувати в лікарні.
Человек плакал, слезы на глазах. Честно говоря, не всегда такое увидишь.
Щоб Господь вас благословив.
Давайте молимося.
Ми молимося на вашу віру, щоб вона укріплялася і ця праця рухалася.
Благословляй мудрістю, благословляй веденням, щоб вони знали, що і як кому говорити, Господь.
Вова, ты опять це за своє.
Дай я лучше буду снимать, ты плохо снимаешь.
Це що в тебе?
Біблія, Новий заповіт.
Та промовив Петро, срібло і золото я не маю, але що маю, даю тобі в ім'я Ісуса Христа Назаряна, встань і ходи. Маша! Це ми будемо проповідувати в лікарні.
Окей, все нормально. Як я там?
Да, я... Я їду з Пашею.
А, всім привіт! Ми команда місіонерів, Церква Світло, місто Львів. Ми не так давно є місіонерами і працюємо а, на ниві Божій. Все, що ми робимо, ми дуже багато розповідаємо людям про Бога. Ми розповідаємо молоді на вулицях, ми робимо ще багато певної праці монашої. Є багато роботи. Одна з них – це робота в лікарні. Дуже багато людей приїхало зі Сходу. Це люди, які були в Бахмуті, Сєвєродонецьку, це взагалі та територія, де йде війна. Дуже багато з них ранені, дуже багато потребують допомоги, допомоги моральної, просто підтримки психологічної. Також допомогу, допомога потрібна фізична їм, можливо, якісь речі, можливо, одяг, ще щось. Але найбільше це те, що є дуже багато з них пораненими і поранені фізично, в когось немає ніг, немає рук. І після того, як вони вийдуть з лікарні, вони підуть на реабілітацію, а з реабілітації їм просто немає куди йти. Тому е, ми хочемо започаткувати проект, в якому ми будемо надавати житло людям, які е, не мають куди вертатися. І вони вийдуть з лікарні, вони є десь інвалідами, десь є в них якась проблема. Ми хочемо надавати їм житло і допомогти їм на перший час з тим, де вони будуть жити, що вони будуть їсти, чи що вони будуть одягати. Тобто е, якась робота в цьому. Тому ось так. Це е, наша команда. Тут є Ната. Ната, можна? Будь ласка. Ната і Паша, вони відповідають за роботу в лікарнях.
Коли ми відвідуємо лікарні, там є хворі, які дійсно потребують допомоги, не тільки фізичної, їм важко, але й духовної. І коли ми бачимо плід нашої роботи, коли люди каються, приймають Ісуса в своє серце, в своє життя, тоді е, <clears throat> моє серце радіє і радіє серце кожного з нас. І слава Богу за цей труд, слава Богу, що Бог дає сил фізично, духовно, дає сил е, йти кожного разу, проповідувати, допомагати. І слава Богу.
По машинах.
Ми, ми розділяємося е, на дві команди, тому що одні їдуть до людей, які вже є на реабілітації, а інші їдуть е, до людей, які ще е, в лікарнях, ще е, їхні рани не загоїлися, ще там багато проблем. Ось так.
У кожного з нас особистий автомобіль, тому кожна людина сідає у свою машину.
Так що?
Зніми наш автопарк, будь ласка. А, сідає у свою машину.
Ну це не наша машина, ми не знаємо, чия це машина.
Це наша машина. Все, що принадлежить Тарасовичу, то наше. А куди ти? Ти куди? Не знімайте, не знімайте.
Буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він уже запомнив тебе. Бачить розпач біда твій страх, ти віддай всі турботи йому.
Що, go?
Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої.
Через перший народ. Ей.
Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.
Тут треба якось погано.
Ні, ми на восьмому.
Коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси.
Е, да, дивися. Ну, розкажи.
Твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої.
Так, ми там в палаті були. Зйомка якби не дуже можна, бо там жіночка з переломами, от, але лікар прийшов перев'язка робити, ад.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі і страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.
Ми жили по Комсомольській, ми зараз першими.
Угу.
А туди, не, не знаю, там магазин, і там, там вони, спасибо їм, пісні співали, і гуманітарку давали.
Угу.
І навіть, дай Бог їм здоров'я, нас, нам розрішили покупатися. Хлопці там були, дівчатка.
Угу. Це я в той раз, можливо, не говорив, у нас є машина оборудована, ну, під швидку допомогу. То якщо, ну, це то треба, то ми можемо безкоштовно кудись там перевезти, ну, якщо, ну, в лежачому або в сидячому стані.
Ух ти, що серйозно у вас?
Дай візитку, де?
Ну, може, не скоро, але нам понадобиться така, така допомога.
Ну, можливо, хтось по палаті буде, у кого немає, іноді бачите родственників або.
Ну да, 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 да. То, то нам сказали, ну, я думаю, через місяць, якщо позвонить, ми все равно ж ще
Да.
ви будете.
Ну, якщо дасть Бог, будемо живі, то...
Да, да.
Треба вже треба жити, дітки, куди вмирати.
Ні. Да. А то ось нас будуть виписувати.
Та ви теж ще молоді.
Моя куколка, яка ж я молода. У мене онуки такі, та більші.
А потом приходит Иисус, и Он упрощает. Теперь я прошу э, Бога, ну, простить мои грехи во имя Иисуса. И Бог по своей милости прощает. И даже если я ошибаюсь, Он прощает. И тут даже, ну, Его благодатью мы спасены. Просить прощения надо у Бога, потому что человек несовершенный, где-то ошибается, где-то грешит.
Конечно. Я скажу. Прости мені, Господи, гріхи мої тяжкі. То заругаюся, то крикнеш, то Господи, не дай Бог. А як нам що робити? Лягать і вмирать отут. Господи, цариця Твоя небесна, прости мою душу грішну. Я вже казала: Господи, на що ти мене вибрав? Десять чоловік стояло, я поранена, а вони ні. Ну, ну як воно так вийшло?
Бачите, ми от зараз пісню співали, там такі є слова. Ти віддай всі турботи йому, тому що, ну, Бог, він більше наших проблем, більше наших думок, і він все знає наперед.
Спасибо вам, дітки, дай вам Бог здоров'ячка. Послухали. Я ходила там, такі хлопці гарні пісні співали. Мені нравилося. Ходила в Хому туди. Спасибо вам, родненькі, спасибо.
Нормально. Человек плакал, слезы на глазах. Честно говоря, не всегда такое увидишь. Маша, я запитував цих, а я вже забувся.
Так записуй.
Ну, у меня есть Вика, чтобы запоминала. Вика, ты запомнила, как зовут их бабушек? Яна, там, Таня. А, я помню Ната, вторая, потому что тут.
Маш, давай.
Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спаси тебе я люблю, і ніщо вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спаси тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Я думаю, до речі, ми у вас, мабуть, саме частіше співаємо, то ще разок і можна вам слова напечатати і підпівати.
Да, да, да. Дякую. Файні голоси. Особливо ця дівчинка, дуже файний голос має.
Сейчас на девятый этаж.
Як тобі гітара?
Буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах.
А хочеш, ми вам заспівали наша команда?
Страх, ти віддай всі турботи йому, ти віддай все в руки Бога всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.
Скажи, скільки можна репетирувати?
Ну, репетувати багато раз можна.
Ви візитку маєте?
Так, звичайно. Так.
О!
Дякую.
Файно співаєте, дівчата, люкс.
Дуже гарно.
Дуже гарно. На п'ять.
О, прошу. Беріть всім. Дай Боже всього.
Так на душі стає легше.
Стає.
Ідучи по дорозі до неба, ти зустрінеш не раз у житті перешкоди, каміння і терен, ноги зранять до болю тобі. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам, а ти шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш зможе Божий син.
Дуже дякую.
Дуже дякуємо, гарно здоров'я, мирного неба.
Дуже файно дякую, цілуємо вас, дівчата.
Так, і доброго чоловіка дістати.
Щастя, щастя своє.
Дуже файно. Ви нас підняли настрій.
Так, підняли настрій.
Мені зразу і захотілося вийти погуляти, покурити.
Виглядає як полковник з такою бородою, що це шляпа.
А я кажу без голови.
Може, ці-
Він не
може цілий генерал вже би, би був до цього часу. Я в вісімдесят шостому вийшов перший раз з армії.
О.
То посчитайте, скільки років. Хто би я був вже?
Ну, да.
Чи генерал, чи адмірал, але школи немає. А автомат в руках не треба школи тримати.
І вже ходить, і вже після операції ходить.
Здоров'я вам. І приходіть ще, приходіть ще.
Так. Звичайно. Все.
Щоб ми не сумували.
Дякую, дякую.
Чоловіка, так?
Там ще Наталя.
Зайдите еще двадцать четвёртого, а мы пойдем в четырнадцатый, тут параллельно.
То йдемо.
А? Всі?
Так.
Тут еще двадцать четвёртого.
То вже пів сьомої. Хорошо, давай.
Это не снимайте.
Пані і панове, минуточку внимания. Приехали
Давай, машу.
для вас концерт. Смотрите, как дома все. Так, заходьте.
Як... Ні, ну цей дядя, конечно.
Мені кажется, що в скором, в скором времени нам треба буде виїжджати в два часа дня.
Начало отношений заложено.
А де Данік?
Ну, короче, такое дело. Пішов мені букет купляти.
Ну, його тут оставили.
М. Будеш? Попробуй.
Яке гаряче.
Люди.
Ми сьогодні заходили до одних бабульок у інфекційну палату, бо вони там з якимись своїми проблемами. Ми з ними спілкувалися, вони сказали, що вони дуже раді нас бачити, тому ми принесли їм світло. Вот. Ми одні розказували, плакали, ми їх підтримували, вислуховували. Класно було. Вони взяли наші візитки, ми будемо далі допомагати їм.
Було благословено, дуже багато чого потрібно осмислити, переоцінити своє життя.
Прощай, друже.
Ми йдемо додому. Ура, ура, ура! Будемо їсти солому. <laughs> Ура, ура, ура. Коротше, сьогодні був дуже класний день. Ця людина, вона каже, що вона наповнилася. В неї радість в серці переповнює її голову. Коротше, ходіть в лікарню, допомагайте людям, і все буде хорошо.
Хто моє місце забрав, Маш? Що за прикол?
Ну, але ми можемо не боятися, що ми там
Ті кажуть, а чого ви до нас не заходите? Ті кажуть, пішли швидко до нас. Серйозно! Ті два мужика кажуть, а що це ви до нас не заходите? Закрита палата, ну давайте заходите.
Паш, і, як ваше путешествие?
Все пройшло доволі удачно. Ми поговорили удачно. Ми поговорили з жінкою, вона дуже довольна, що ми приїхали. Ми їй принесли там якісь подарки, свої презенти, кіндер-сюрпризи, йогурти. Так що, а, і ще ми поговорили з адміністрацією лікарні, і вони сказали, що ми дуже класні, ми займаємося хорошим ділом, і обрадувалися, що у нас є скора помощь, і завтра у нас є новий заказ.
Ти чо ключі?
І ми їдемо відвозити бабульку.